Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Ми з вами не бачились близько двох тижнів, але я повертаюся до вас із новим крутим відео. Сподіваюсь, ви мене не забули. Тож, будь ласка, підпишіться на мене, поставте мені лайк, поставте собі нагадувалку, коли я викладаю нове відео, вас буде YouTube сповіщати про це. Нарешті настала весна, з чим я вас дуже всіх вітаю. Вже другий день весни, друге березня. І по цьому приводу я вирішила зробити таке відео, як моя косметичка на весну. До речі, я придбала собі також нову косметичку. На моїй голові зараз ось такий класний м'який бігудь, який дуже класно накручує волосся, не псує його, це абсолютно безпечний спосіб. Брала його в тому ж магазині, що і цю класнючу косметичку. Подивіться на її якість, подивіться, наскільки вона містка, вона вмістила в собі все те, що я вибрала перенести із собою із зимнього періоду у весняний. Тому, я думаю, вам вона також сподобається. Бренд КРАСАВКА, це український бренд, до речі, молодий. Зараз у них відкрився офлайн-шоурум в Одесі, тож хто з цього міста або має змогу, обов'язково до них завітайте, або ви можете перейти на їхній інстаграм, я залишу посилання на них в описі до цього відео. Можете подивитися, там дуже багато класних дівчачок штучок, які допоможуть вам бути ще більш гарними і зроблять ваші б'юті-ритуали такими більше естетик, і ви будете просто задоволені, тому що там і якість, і ціна повністю відповідають один одному, вам обов'язково сподобається. Просто погляньте, яку косметичку я напхала. Я сюди поклала все те, без чого я точно цією весною не обійдуся. Я впевнена. І воно все так буде, можливо, не структуровано, тому що я от як воно лежить зараз в моїй косметичці, так я і буду його витягувати, щоб показувати вам. Перше у моєму списку, і не дарма, це ось така моя улюблена палетка тіней від Anastasia Beverly Hills Soft Glam. Коштує десь тисячу триста — тисячу чотириста зараз, не дуже бюджетно. Але погляньте на ці чудові кольори. Тут є повністю вся гама від найсвітлішого до темного, такого чорного. Це означає, що? Що ця палетка буде вам слугувати як для денного макіяжу, так ви зможете з легкістю зробити вечірній. Плюс до того тут є поєднання матових і шимерних текстур, таких з блискіткою. Це дуже важливо, коли палетка поєднує у собі і такі, і такі, допоможе, це дає їй бути ще більш універсальною. І якщо ви хочете щось таке, що буде вам справді слугувати вірою і правдою, то це саме вона. Плюс цієї палетки ще в тому, що вона дуже легко тушується, її надовго вистачає, тому, в принципі, я бачу сенс у тому, щоб купити її.
Я нею дуже задоволена, я в неї закохана, тому вона переходить із зими у весну і, мабуть, перейде у літо. Ну що ж, якщо ми вже почали для очей, то не буду це переривати і покажу вам продукти, які саме для макіяжу очей я відібрала для себе. Я люблю однушки тіней, тому що це дуже зручно, особливо якщо це блискітки, не займає багато місця. У мене від Альони Тофіль. Ось така однушка від Альони Тофіль. Ця однушка мусової текстури, тобто вона і не суха, і не рідка, така дуже-дуже приємна, навіть не можу пояснити. Блищить просто із космосу, думаю, вам видно. Вони дуже стійкі, легко наносяться навіть без підложки, це їхній однозначний плюс. Коштують в районі ста п'ятдесяти — ста шістдесяти гривень, але тут класний об'єм, вони не засихають, це також Made in Ukraine. Тож вони були зі мною минулий рік, і я забираю їх у цю весну, тому що я від них в захваті. Ще одна однушка, але, на жаль, їх вже, здається, не випускають. Це однушка від Ламель. Вони також ідуть трошки кремові, трошки мусові, прикольний такий відтіночок, наче і у карамель, але з якоюсь розовинкою. Мені подобається ставити їх пігментом на очі. Класно сідає, довго тримається, не злізає, не сповзає. Вартувало мені сто гривень, куди вже дешевше, але, на жаль, не можу вже їх більше знайти. Здається, що вони припинили випуск цієї лінійки. Тому не знаю чому, тому що це було дуже вдалий варіант. І от те, що вони випускають зараз, ну ці мені подобалися значно більше за своєю якістю. У продовження макіяжу очей хочеться показати вам свою улюблену туш від Eveline Volumix Fiberlast, Volumix Fiberlast. сто гривень, але нічим не гірша більш дорогих варіантів, наприклад, від L'Oreal Telescopics. Вона не додає об'єму, як на мене, але класно розділяє вії і класно їх подовжує. Чорна почала в мене трішки осипатися під очі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що їй вже п'ятий місяць пішов, але вона за цих п'ять місяців не засохла і за сто гривень, і вона ще не закінчилася. Я її з задоволенням довикористаю і якусь наступну від Eveline собі придбаю, тому що туші у них насправді якісні і не за всі гроші світу. І витратити ці кошти на якийсь, можливо, контуринг, тому що це моя любов.
Ще одна алю, ще одна однушка від Альони Тофіль, але вже у відтінку Peach. Попередня була у мене у відтінку It Girl. Там дуже-дуже багато кольорів. У них є сайт в Інстаграмі, ви можете зайти подивитися. Вона більш така, ну, Peach, звичайно, вона більше така рожева, тому, ну, це вже таке, тобто вони однакові, але просто різні відтінки. Вона мені також подобається, і я забираю її з собою на весну. Ну і, звичайно ж, куди без рідких тіней. Це Startint також від Альони Тофіль. У мене у відтінку дев'ятому Stellar. Були вже в мене відео з оглядом на нього. Дуже, дуже багато кольорів. Є і шимерні відтінки, є і темні, світлі, матові. Це дуже круті рідкі тіні. Вони стійкі, вони пігментовані, їх треба дуже-дуже мало. Їх навіть використовують дуже часто професійні візажисти, хоча вони не люкс-сегменту, але український бренд Україна робить класну косметику, і мене це дуже радує, що ми нарешті почали виробляти власний продукт. І, звичайно, мій макіяж неможливий без стрілочок. Я користуюсь як і фломастерами-помадками, так і рідкими помадками, які потрібно наносити пензликом. Серед останніх фломастерів мій фаворит зараз це Eveline. Я не планую його змінювати, він і бюджетний, і не засихає, і легко промальовує. Мені подобається тим, що дуже чітка лінія, яку він робить, схожий на Vivien Sabo Cabaret, начебто вони зробили закос під них, але ні, це Eveline. Мені сподобався цей фломастер, нарікань на нього немає, і коли він закінчиться, скоріш за все, що якщо я не захочу спробувати щось нове, то для того, щоб бути впевненим у результаті, я обов'язково візьму цей, тому що, ну, справді дуже класно малює, і що саме головне, от не облазить, не злазить стрілочка, як ти її намалювала, так вона в кінці дня у тебе і буде стояти. Для брів у мене немає дуже багато продуктів, в принципі, декілька взагалі я придбала, і я намагаюся от довикористати і потім брати щось нове. Зараз я користуюсь ось таким олівчиком у відтінку Medium від Eveline. Він з одної сторони із щіточкою, з іншої сторони він ось такий автоматичний олівчик. Звичайний олівець нормально наноситься, м'яко розтушовується, щіточка зручна. В принципі, чому ні? Просто забираю тому, що хочу його довикористати і купити собі щось новеньке, спробувати. Наступний раз брати його не буду, просто він мені набрид, але він якісний, і якщо ви шукаєте такий собі варіант і недорогий, і щоб він відпрацьовував на всі сто, то ось ця штучка від Eveline обов'язково вам сподобається. У них там є три відтінки, є світліший, медіум і більш темний, якщо у вас такі чорні, якщо ви дуже чорноброва. Дуже велика кількість місця в моїй косметичці займають саме продукти Косметика для макіяжу губ.
Я обожнюю всеможливі олівці, помади, блиски. Все для губ, що можна, я обов'язково собі купляю щось новеньке спробувати, не можу зупинитися, і тому ну, я поклала собі не один варіант, яким хочеться з вами поділитись. Перше, давайте розглянемо олівчики, які я обов'язково переношу з собою у наступний сезон. І знаєте, я переношу ці олівці із сезону в сезон. Я, якщо вони закінчуються, я купляю собі нові, тому що ну, це мій must have, від якого я точно не відмовлюсь. Якщо вони будуть робити настільки ж круті продукти, як вони роблять зараз, то я з ними точно надовго. Від Miss Tais у мене сімсот вісімдесят і сімсот шістдесят п'ять. Це мої фаворити, вони дуже універсальні, я думаю, всі за них чули, за ці олівчики. Вони стійкі, вони легко малюють, в них класний об'єм, в них класна ціна, в них ідеально все, хто би що на них не казав, але вони насправді круті. Наскільки я читала, їхнє виробництво це Чехія. То один ось такий більш коричневий, другий іде з рожевинкою. Для ще більш нюдового макіяжу губ. Як альтернатива, звичайно, це від ен і ікс Nude Beige. Він непоганий, але, в принципі, нічим не краще за олівчики від Miss Tais. Коштує сто дев'яносто — двісті гривень. Тут трошки менший об'єм, але він також класний і він також зі мною мігрує із року в рік. Я якось його спробувала і він мені сподобався. І що вам ще хочеться сказати, що цією зимою я дуже багато використовувала ось цей від Seventeen у сімнадцятому відтінку. Покажу вам помадку для губ, яку я вже не купую, але це Relui. Вона у мене не засихає, нічого з нею не стається. І тут вже її в мене геть зовсім трошечки залишилось, щоб її повністю довикористати. Вона дуже класна помада, на жаль, зараз їх я вже не купую, але щоб закінчити те, що було, забираю її з собою із зими на весну. У мене, до речі, була у відтіночку десятому. І, звичайно, це моя любов. Від Kiko ось такі, мені здається, про них вже знають всі. У мене у відтінку нуль два. Він класно блистить, не з'їдається, класно на губах, не скочується. Це дуже-дуже важливо, але вартість його зараз складає п'ятсот п'ятдесят гривень. Це не є дуже бюджетним, але якщо маєте змогу, обов'язково спробуйте, він крутий і ну, це та якість, справді, яку хочеться поновлювати і поновлювати. Також із останніх моїх покупочок це плампер від Maybelline у відтінку нуль нуль два. Вони кажуть, що губи будуть збільшуватися <laughs> ну, в два рази, як мінімум. Але, звичайно, такого ефекту немає, він не дуже пече. Коли його наносиш, відчувається такий трошки запах і Смак перцю, але не дуже він збільшує прямо мої губи, можливо, трошечки-трошечки вони стають пухкішими. В принципі, нічого особливого я від нього, як від плампера, не очікувала, але як блиск він прикольний, трошки збільшує губи, коштує двісті п'ятдесят гривень, можна його взяти як і в Єва, так і на мейкап. У них там п'ять або шість кольорів, вони всі ходові. Це мені подобається і, в принципі, ось ця серія блисків від Maybelline, вона завжди актуальна і вона якісна. В принципі, мені не шкода заплатити двісті п'ятдесят гривень за блиск. Але якщо я хочу більш бюджетний варіант, я звертаюся до блисків від Golden Rose. Так, вам не почулося, це Golden Rose. У мене у відтінку нуль один Nude Cheek, звичайно, щоб я ще могла вибрати, але там є і від нюдового до червоного відтінку. Що мені в них зайшло, те, що вони налипнуть. Хоча вони бюджетні, за сто двадцять - сто п'ятдесят гривень вони коштують, але вони не липучі і у них немає ніякого віддушки, ніякого привкусу такого хімічного пластиком. Це також їх безперечний плюс, не знаю, як вони це роблять, але не дивлячись на те, що цей блиск такий бюджетний і бренд його також бюджетний, він переходить зі мною із одного сезону в інше. Це говорить про те, що вони справді якісні, тому що сьогодні я намагаюся показати по максимуму продукти, які справді от були зі мною у тому році, взимку, і зараз я хочу їх забрати знову із собою. Фаворитом цієї зими стала для мене ось така помадка від Top Face. Вона також недорога, сто дев'яносто гривень її вартість. Дивлячись, де знайдете, у мене у відтінку нуль нуль один. Це такий правильний коричневий нюдовий відтінок, який і вам точно сподобається. В цьому я впевнена. Серед консилерів я вирішила додати сьогодні один, тому що активно користувалася ним взимку, саме ним. І це камуфляж від Essence. Він трошки підсушує зону під очима, тому що вона там більш ніжна, тому рекомендую перед його нанесенням все ж таки додатково зволожити цю зону. Класно перекриває, легко вибрати потрібний вам відтінок, не скочується, це дуже-дуже його великий плюс. Essence, в принципі, бюджетний варіант, але саме цей консилер мене підкорив. Плавно переходжу до макіяжу саме обличчя. Перше, з чого хочеться почати, це контурінг. Контурінг я люблю, контурінгу у мене багато, це будуть як сухі текстури, бронзери, скульптори, я їх підбила в одну таку групу.
Перший дюпс, як на мене, це такі брати-близнюки, але один дорожче, другий трішечки бюджетніше. Це контур стіки від Kiko і від Flormar. Kiko, до мене в нього немає претензій, це їхній бестселер, мені здається, я буду ним користуватися знову і знову, і коли він закінчиться, я обов'язково куплю його собі ще раз. Flormar трішки важче тушується, сьогодні я нафарбована ним, але враховуючи те, що він дуже бюджетний, він бюджетніше у майже три рази, ніж Kiko, тому він переходить зі мною у наступний сезон. І, в принципі, як бронзер, він відпрацьовує на всі сто. Він класно розтушовується, головне швидко його тушувати або попередньо розігріти його на руці, не одразу наносити на обличчя, а розігріти його на руці і наносити пензликом вже на шкіру обличчя. Тоді він відпрацьовує ще більш м'яко і не буде ніяких різких ліній. Все буде класно розтушовано. Ще один кремовий продукт – це бронзер від Lotion. Ви знаєте, цією зимою не дуже багато ним малювалася, але якось я за ним засумувала, тому що до нього взагалі не було в мене ніколи ніяких претензій, окрім суперпігментованості. Тобто він настільки крутий, настільки якісний, його потрібно буквально там трошечки-трошечки нанести на обличчя, дуже легко ним перенаситити, але він легко витягується, легко розтушовується і можна залишки завтра завжди прибрати або спонжем, або пензлем із тональною основою. Він крутий і, до речі, коштує триста дев'яносто гривень, а мав би коштувати дорожче. Із сухих текстур скульптор бронзер я обрала для себе Макт. Забираю його однозначно із собою. У мене у відтінку Humor Me. Цей бронзер крутий, в нього невеликий об'єм чотири грами, тисяча двісті вартує, але ви на сто відсотків залишитесь ним задоволені, тому що він дає саме такий гарну вуаль на обличчі, робить таку гарну тінь, що годі й шукати щось інше. Можливо, якщо б мене попросили залишити один бронзер сухий, то це був би саме він. Любов цієї зими, не хочу від нього відмовлятися. Це у десятому відтінку Sun Kissed Glow. Моя любовна любов. Ось такий бронзер від Catrice. Єдиний його мінус, так він є, це те, що він трошки-трошки пилить. Але, по-перше, двісті гривень він варте. Об'єм топ, якість топ. І ще він іде із шимером. Тобто, коли я малююсь на роботу, я використовую його і мені не потрібно додатково використовувати хайлайтер. І це класно, особливо коли потрібно зібрати компактну косметичку, то він вас завжди буде виручати. Мені дуже подобається цей відтінок, він трошечки такий теплий, тобто він не рижий, але він із теплим підтоном. Якщо ви хочете холодний, то краще його не беріть, тому що він вам не сподобається.
Для вас це будуть зайві викинуті гроші, але якщо вам хочеться ось такого саме ефекту засмаги на обличчі, бронзи такої, серед рум'ян хочу відзначити свою нову знахідочку від Нінель. двісті гривень на Єві. Мають такий трошки сатиновий фініш на обличчі. Дуже мені подобається, як вони вбиваються в шкіру, наче, наче з нею зливаються, і навіть непомітно, що це ще якийсь шар косметики на моєму обличчі. У мене у відтіночку чотириста двадцять третьому він такий прямо рожевий-рожевий. Звичайно, це Velvet Touch у нуль третьому відтінку від Kiko. Ось таку пару я взяла. Вони за текстурою, стійкістю, тушовкою, вони просто ідентичні. Ціна також у них однакова, вони по сімсот п'ятдесят гривень. І я однозначно їх забираю на весну, тому що дуже-дуже-дуже сильно їх обожнюю. Із більш бюджетного варіанту хочу показати вам Sheglam Love Peach. Дуже класне пакування, мені це подобається, воно таке, скажімо, мімішне. Звичайно, видно, що це не люкс пакування, але воно класне, дуже зручний аплікатор, тобто дуже зручно наносити, дуже класний запах. Не знаю, наскільки можна називати їх бюджетними, тому що в Україні вони коштують чотириста гривень, а об'єм там приблизно п'ять-шість мілілітрів, тому з одні, з одного боку це бюджетний бренд Sheglam, але в Україні, на жаль, він зараз не дуже бюджетний. Одна із моїх останніх придбань цієї зими, дуже було для мене несподівано взагалі спробувати цей бренд, це бренд Tarte. Якось раніше в мене особливо нічого від нього не було. Ось така трійка. Ви знаєте, тут просто все, що вам потрібно для повсякденного макіяжу. Бронзер, є рум'яна та хайлайтер. Я думала, що добре, бронзер і рум'яна будуть ще нормальні, а хайлайтер зазвичай в таких палетках ну, якось трошки відстає, але я дуже помилялася, оскільки цей хайлайтер, він класно виглядає на обличчі, він дуже круто підсвічує, немає такого ефекту жирного блиску на шкірі. І рум'яна, вони також йдуть із шимером, бронзер іде із шимером, тобто така повністю шимерна палетка, але шимер дуже делікатний, навіть якщо це повсякденний макіяж на роботу, на навчання, вона вам ідеально підійде. Конкретно таких палеток буде знайти дуже важко, тому що це була якась лімітована колекція до Нового року, але я думаю, що є щось аналогічне, просто по відтінкам ви можете зорієнтуватися. У мене у відтінку шампань хайлайтер, Pink Luster рум'яна і Soft Bronze бронзер. Я взяла такий світлий варіант, якщо вам хочеться щось більш активного, то, можливо, вам він не дуже зайде, треба взяти щось темніше, але їх можна нашарувати, особливо рум'яна можна нашарувати з легкістю, з бронзером буде трошки важче, оскільки він, в принципі, має такий холодний підтон, я би сказала, і він е, сам по собі світлий, то тут уже Потрібно вибирати, що підходить саме вам. І від українського бренду Sinart придбала собі новенький хайлайтер у відтіночку нуль першому. Він іде як хайлайтер Sparkle. Хтось його любить, хтось ні. Подивіться, як він сяє, як він переливається. Мені подобаються продукти, які універсальні і які мультитаскер. Я не можу зробити як і хайлайтер, я не можу зробити на очі його як спаркл поставити. І цей хайлайтер коштує триста дев'яносто гривень. Пудри — це взагалі завжди була для мене проблема, тому що дуже мало яких пудр мені подобаються і важко підібрати той варіант, який мене на сто відсотків задовольняє. Із постійного це MAC Mineralize. Медіум відтінок у мене. Має класний об'єм, дуже економна, надовго її вистачить. Мені подобається, як вона матує обличчя і як вона лягає на шкіру. Немає такого ефекту якого, якогось пилу на обличчі, якогось нашаровування ще одного, тому що, в принципі, косметику її видно, звичайно, і цю пудру також буде видно. Але те, що вона може зробити, наскільки вона може бути непомітною, вона є. Навіть іноді я її використовую тональну основу, якщо мені потрібно якесь ну, дуже легеньке покриття. І новиночка, яку я майже і не тестила взимку, але з першого, другого, третього використання вона мені вже дуже сподобалась, тому я її поклала у цю косметичку, яку я забираю із зими в весну двадцять двадцять чотири. Це пудра від Пупа. Дуже багато про неї є різних відгуків, коментарів. У мене у відтінку нуль п'ять. Він іде такий, знаєте, універсальний і, мені здається, підійде для більшості дівчат, в принципі. Дуже легенька пудра, дуже класно підшліфовує мені обличчя. Використовую її, коли потрібно щось дотушувати і пом'якшити ось цей перехід, щоб не було чітких ліній. Вона класна і також матує, в принципі, непогано. Мені писали, що в неї не сильний склад, скажу чесно, дуже важко знайти пудру. За чотириста п'ятдесят гривень я за неї віддала, у який буде ідеальний склад. І якщо ми про це говоримо, то такі пудри і взагалі косметика з супер-супер якісними складами, ну вона буде, на жаль, недоступна для більшості людей. Але на даному етапі я не бачу, щоб вона була мені комедогенна, або в мене були якісь після неї висипання, прищики. Свою функцію вона робить і тому переходить зі мною з одного сезону в інший. І моя найулюбленіша база для макіяжу під макіяж. Взагалі я дуже рідко використовую саме базу, зазвичай це просто мій повсякденний догляд є моєю базою, але якщо ми говоримо про бази як про продукти окремі, То це вітамінна база від Bobbi Brown. Вона дуже класно пахне таким лімончиком, вона дуже ніжно лягає на шкіру. Я її відчуваю, наче крем, але вона і йде таким е, кремової такої текстури. Після неї немає відчуття маски на обличчі, ніякої жирності, вона дуже легенька і не дивлячись на свою ціну дві тисячі гривень, але її вистачає реально надовго-надовго, тому що їй потрібно просто капелюшечку отак от наносите, розподіляєте, і макіяж під нею після неї лягає ідеально. Мені здається, будь-який Будь-який продукт після неї нанеси, і він буде відпрацьовувати на всі сто, тому що вона витягує просто дев'яносто відсотків, і ще й цей запах, знаєте, такий запах грошей. От вона мені пахне грошима. За це, можливо, я її і люблю. Не клала у свою косметичку на весну багато тональних основ. У мене у світлому відтіночку нуль п'ять від P S E, це польський бренд, вона недорога, двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень коштує. Але чим вона мене підкорила? Вона дуже легко лягає на обличчя, дуже тоненько лягає на обличчя. Вона водночас і перекриває якісь синці, якісь залишки кольорові від постакне, не дуже великі, звичайно, не дуже акцентні, але вона перекриваюча. Тобто я її наношу, я бачу, що в мене от колір обличчя, тон обличчя, він вирівнявся. Мені подобається моя шкіра, вона наче така, знаєте, сяє зсередини. От е, такий ефект, такий фініш дає ця тональна основа. Сподіваюсь, вам сподобалась та косметичка, яку я підібрала для вас сьогодні, косметика, яку я вам показала. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарних вихідних, натхнення, всього самого найкращого. Обов'язково підпишіться на мене, поставте мені лайк і до зустрічі у наступному відео. Бувай!